Слава Україні! З вами Валентина Стрілько, наші щотижневі історичні передачі про села Гнідин, Вишеньки, а також про інші села Бориспільщини. Запрошуємо підписатись на наш канал, оскільки це єдиний в Україні канал, який детально щотижня розповідає про історію сіл на основі історичних досліджень, документів, архівних даних. І будемо сьогодні говорити про медичні кадри у селі Вишеньках, про роботу Вишенської лікарні, про сучасний стан Вишенської лікарні. І кожному з вас треба зробити висновок, наскільки стало краще чи гірше обслуговування у селі Вишеньки порівняно з початком двадцятого століття. Бо розмова буде про двадцяте, початок двадцять першого століття. Отже, перший документ про Вишенську лікарню я знайшла за тисяча дев'ятсот двадцять шостий рік, де серед загального е, про роботу Вишенської сільської ради е, було декілька абзаців написано совєтською новою владою про роботу Вишенської лікарні. Е, в цьому документі написано: лікустанов у Вишеньках немає. Лекцій за е, минулий рік прочитано одну. Докторів не було. Комісія існує медична, але нічого помітного в її роботі нема, крім посилання до району відомостей про рух хвороб. Лікову допомогу населення одержує подекуди у районі, а головним чином у місцевого позаштатного е, помічника лікаря. В селі е, мається лукарственний ларьок, Губ медуправління. Це так вони назвали аптеку «Лукарственний ларьок». З тисяча дев'ятсот п'ятого по тисяча дев'ятсот восьмий роки місцевим позаштатним помічником лікаря, про який згадали у описі керівники совєтської власті з району, які приїхали перевіряти роботу сільської ради, був Овсянніков Василь Костянтинович, світлини якого я не змогла знайти. Після тисяча дев'ятсот восьмого року і аж до початку Другої світової війни надавав медичну допомогу фельдшер Григор'єв Іван Кирилович, чуйний і досвідчений вишенець, якого любили і шанували в селі. З тисяча дев'ятсот двадцятого по тисяча дев'ятсот двадцять третій роки лікарем в селі працювала Галина Микитівна Лукомська. З того часу лікарі, окрім Григор'єва Івана Кириловича, у Вишеньках часто змінювалися. В тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році в селі збудували приміщення амбулаторії, аптеку і будинок для породіль, який стояв, е, ну, дуже довго, аж до початку майже двадцять першого століття. І там народилось дуже багато діток із Гнідина і з Вишеньок. На початку тисяча дев'ятсот сорок першого року, після отримання вищої медичної освіти, в село прийшов працювати місцевий лікар Іван Климович Чепурко. Це був добрий фахівець, е, чуйна й добра людина. Під час нацистської окупації він оформляв липові довідки медичні, які врятували багатьох вишенців від німецького рабства. Е, адже висилали сотнями із Вишеньок, е, майже три сотні людей було вислано в німецьке рабство на примусові роботи. <clears throat> Чепурко Іван Климович працював аж до самої смерті головним лікарем Вишенської дільничої лікарні до літа тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року. В період тисяча дев'ятсот сімнадцятого — тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого років акушеркою Вишенської лікарні працювала Варвара Зотівна Жук. Її дуже любили жителі села за відданість своїй професії. А з тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого по тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмий роки тимчасово очолював лікарню Іван Миколайович Пурик. З тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року по тисяча дев'ятсот сімдесят перший рік головним лікарем призначили Кошелюка Леоніда Панасовича. У Вишеньках у шістдесятих років, е, він працював, е, Разом із фельдшером Ташлай Галиною Карпівною. В тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році у Вишеньках збудували нову амбулаторію. Маленьку таку, ну як хатку, але вона дуже довго служила і гнідинцям, і вишенцям. А в тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році в будинку, де була амбулаторія, розмістили лікарню на п'ятнадцять ліжок. А в тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році її розширили до двадцяти п'яти ліжок. В тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році в лікарні і медамбулаторії працювало лікарів з вищою освітою три, медпрацівників із середньою освітою тринадцять. шістдесят четвертий рік. Три з вищою освітою і, е, тринадцять із середньої спеціальної і десять молодших медичних працівників, тобто всього двадцять шість чоловік. У лікарні працювало в тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році. У тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році на зміну Кошелюку прийшла молода лікарка-терапевт Світлана Олександрівна Дячук, яка протягом п'ятнадцяти років очолювала Вишенську дільничу лікарню. Її працьовитість, витримка, професійність пробили, зробили Вишенську лікарню одною з кращих у Бориспільському районі. тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року естафету головного лікаря прийняв Григорій Йосипович Адаменко, який потім працював у Гнідині в амбулаторії завідуючим. Через шість років його перевели в Гнідинську медамбулаторію і головним лікарем призначили Людмилу Василівну Бондаренко, продовжувача лікарської династії своїх батьків Василя Єфремовича Тютюна та Марії Іванівни Тютюн Чечуги, дівоче прізвище, акушерки цього фаху. Людмила Василівна на своїй посаді працює й досі. Вона багато зробила для е, медицини в селі Вишеньки, адже за її сприяння і безпосередньої участі була збудована нова сучасна амбулаторія, був зроблений капітальний ремонт стаціонару лікарні, завезено відповідне обладнання, але що з цього вийшло, ми поговоримо в кінці передачі. Цікавими спогади видалися завідуючої Вишенською лікарнею Дячук Світлани Олександрівни, які я записала у дві тисячі тринадцятому році. Вона тисяча дев'ятсот сорок першого року за народження, приїхала сюди працювати після Тернопільського медичного інституту. І от що вона розповідала.
сорок два роки вона пропрацювала в селі і завідуючим, і гінекологом, і ніколи не зраджувала клятві Гіппократа. Вона каже, що працювали в старих дореволюційних приміщеннях. Стаціонар був на тридцять п'ять ліжок при ній, ще збільшився. Амбулаторія містилася в дуже старій аварійній хаті, яка була десь на півкілометра від стаціонару. Це далеченько треба було туди йти, старожили пам'ятають. До Вишенської лікарні відносились ФАП села Гнідин, де завідувач чим довгий час працював Тютюн Василь Охрімович, мій батько. Дуже професійний медик, вона пише, хороший організатор, добра людина, а після його смерті Петрухно Микола Вікторович, достойний його послідовник. <clears throat> І батько тут збудував таку хорошу медич приміщення медамбулаторії методом народної будови. Нам також був підпорядкований ФАП села Процева. Мало хто про це, мабуть, знає зараз, розташований за сім кілометрів від лікарні, де завідувачем працював лікар Гладуш. Штат лікарні складався із сорока осіб. Запам'ятайте цю цифру – сорок осіб штату в селі Вишеньки, медпрацівників і тридцять п'ять ліжок. Серед них, і вона називає багато прізвищ, вона всіх пам'ятає. Я не буду зачитувати, бо це величезний список, хто працював у Вишенській лікарні. Вона пише, що крім лікувально-профілактичних робіт, всі працівники лікарні займались донорством, а також брали участь у змаганнях санітарних дружин. Вишенська санітарна дружина виборювала багато років перше місце в районі і кілька разів брала участь в обласних змаганнях. А весь час е, моєї роботи, е, каже е, Дячук Світлана Олександрівна, забезпечення ліками було бездоганним, я про це турбувалась. Е, і е, були в нас перев'язувальні матеріали, продукти харчування, бензин, все було в нормі. Працівники лікарні працювали на суботниках, допомагали весною радгоспу, перебиранні картоплі. Це всіх гнали туди в колгоспи, і дітей, і вчителів, і лікарів, усіх. І за це нічого не платили.
Ми обробляли буряки, збирали врожай кукурудзи та цукрового буряка, а також виконували багато інших робіт. Ми вміли працювати і відпочивати. Часто їздили в театр міста Києва та на концерти. Колектив лікарні був дуже згуртований, дружній, кожен добросовісно виконував свої обов'язки. У кожного працівника лікарні була своя нелегка доля, але ніхто не зраджував клятві Гіппократа. А що ж зараз у Вишеньках? А в Вишеньках зараз е, є один лікар, є прекрасне приміщення амбулаторії нове, є капітально відремонтований стаціонар. Але один лікар, тому що провели відповідну реформу і скоротили все, що можна було скоротити. Але ж держава дає можливість місцевій владі запроваджувати свої програми, і в інших громадах це роблять, і на медицину відкривають свої програми, якщо є кошти, і фінансують медичний заклад. Але Золочівська, грома... Золочівська сільська рада на чолі з Лазаренком Олександром Йосиповичем, який вже майже двадцять років займає цю посаду, зробила все, щоб зруйнувати весь штат сільської лікарні, де було, як ви пам'ятаєте, сорок працівників, де було тридцять п'ять ліжок, де можна було лікуватися людям і не їздить бог зна куди. А гроші, мільйони, десятки мільйонів гривень заганяються на непотрібні абсолютно громаді програми, то на озеленення так зване, то на підмітання вулиць десятки мільйонів, то на інтернет-послуги десятки мільйонів, то на, на ремонт ямковий десятки мільйонів. І оце тільки я називаю ці десятки мільйонів, це за три чи неповних чотири роки, вже коли утворилася Золочівська громада. А куди дивляться депутати? А чому не прийняли програму? А чому не залишили, ну, хоч би п'ять лікарів і зберегли, то, бо приміщення є. Чому не купили обладнання? Величезні гроші на якийсь ремонт автомобілів, десятки мільйонів заганяють у комунальні господарства. І, і де, як кажуть, е, наліво і направо розкидання грошей територіальної громади, замість того, щоб їх сконцентрувати саме на медичних послугах. Прийміть програму.
Візьміть на роботу п'ять уч- лікарів, якщо ви будете їм платити двадцять п'ять тисяч у місяць, а прийдуть на такі кошти, то вам більше двох мільйонів у рік це буде коштувати із податками. А ви десятки мільйонів витрачаєте на вітер. На вітер. Це я аналізувала золочівські е, оці, е, е, торги е, на сайті Золочівської сільської ради і вжахнулася, куди ці гроші йдуть. Але ж на медицину вони не хочуть, тому що на медицині тут нічого не вкрадеш. Тому я сподіваюся, що знайдуться е, якісь мудрі, е, проріжуться е, розуму депутатів і внесуть пропозицію, і приймуть медичну програму, е, візьмуть на роботу лікарів, і жителі села Гнідин і Вишеньки всієї Золочівської громади не будуть їздити бог зна куди, щоб пролікуватися, пройти курс лікування на стаціонарі, а матимуть це у Вишеньках, бо там є відповідні добротні приміщення, які зробила Людмила Василівна Бондаренко. Ось така е, історія коротка е, медичних е, установ, е, працівників лікарні Вишенської, які завжди були вірні клятві Гіппократа, і з великим сподіванням, що знущання <clears throat> над жителями Золочівської громади в питаннях медичного обслуговування Золочівська сільська рада нарешті припинить і не буде розтринькувати гроші десятки мільйонів наліво і направо, а дасть їх на медичне обслуговування. Всім дуже дякуємо за увагу. Ставте вподобайки, підписуйтесь на наш канал. До нових зустрічей через тиждень.